Це ще не кут. Дуже скоро і неочікувано буде новина, що їде останній поїзд. І ми тільки сьогодні, от акція, тільки сьогодні, тільки для нас, ми можемо в той поїзд залізти. І все це буде розвішено, знаєте, якоюсь, не розвішено, як це правильно, усипано якоюсь мішурою, якимись лампочками-мігалочками, чимось таким от дуже яскравим, і вся увага туди буде. Але то також все мильний пузир і великий обман. <laughs> Ой, не можу. Тут історія така. Ні, як зараз обстоять діла, і з самого початку вони виглядали. Значить, Угорщина дивиться на нас і така, та ні, ну, типа, витримати такий тиск з боку частини, яка там вдвічі, втричі, вп'ятеро, просто по всіх параметрах тебе, ну, просто більше, просто, ну, математично більше. Та ні, типа, там, вони точно, їм жопа, їм абсолютно жопа. Потім риторика буде змінюватися, ну, тримаються, ну, бля, диви, які сильні. Ну, нехай тоді самі тримаються, типа, щоб же ж, не дай Бог, не допомогти, а то вдруг не буде перемоги, ну, вони ж мають бути на стороні сильнішого. А тут, як бачите, показує зараз світ, що сила не в кількості. І надалі ставлення до нас, воно так різко змінюється. Вони такі щасливі за нас, за нашу перемогу, за те, що ми якимось магічним чином виграли. Ну, тобто, падло старе. А світло для населення нема тут ніякої золотої середини, нема тут ніякої стабільності, як і у світі зараз нема. Нічого нового абсолютно. Єдине, що хочу сказати, що світло розподіляється абсолютно по-дебільному. От прям тупориліше, просто от не існує схеми. Якщо хтось відповідає чи може відповідати за оптимізацію світла, тобто там, де воно не потрібно, воно не має бути споживано, а людям, яке воно там, де воно потрібно, і коли, тобто час, який потрібен, воно має бути надане. От цю штуку треба передивитися. А як би зараз кого не переставляли, все одно вся ця система розсипеться і паде.
І це очікується протягом найближчих 3-9 місяців. Тобто, кого б зараз не призначили, буде перепризначення через якийсь час. Тільки, да, є така домовленість, є такий договір, але це стосується тільки влади, яка зараз на місцях, тобто тих людей, які домовлялися. Як тільки ці люди будуть змінені, хочеться інше слово сказати, ну, в общем, як тільки ці люди тим чи іншим способом підуть зі своїх посад, да, то ці умови будуть переглянуті точно не в нашу пользу. Ну да, це прям таке дуже, не те, що не полегшення, а різка зміна в іншу сторону, і це буде продовжуватися однозначно, точно такі якісь навіть міри будуть прийматися спеціальні, типу там окрема якась група або підгрупа ТЦК за це буде відповідати, ну щось по типу цього. І це буде аж до весни, тобто потім якось всіх попустить, може будуть якісь нові правила, але ну так прям жорстко. От як їм не йметься, у них же ж все ок в країні, розумієте? Нема ніщити, нема того, що війська, якщо можна так їх назвати, мародьорять, нема, ну, того, що просто два якихось міста, три, ну, може максимум чотири живуть гарно, а просто от вся інша територія це просто бідність за шкалою. У них же все ок, от їм, блядь, не йметься. Найактивніші противники електронних виборів – прорашистські політики і сама Рашка. Очікується хвиля маніпуляцій, залякування та розповідей про нечесність процесу. У вас все чесно, це ж зрозуміло. Насправді їх лякає контроль і те, що електронне голосування ламає звичні схеми. Мені здається, що ця інформація херня, тому що Рашка тільки за, мені здається, якраз таки електронних виборів, тому що там можна за допомогою хакерів, напевно, що наробити будь-які цифри намалювати. Вони цього чекають найбільше.